Всесвіт дав тобі життя, а ти граєш ігри, щоб вбити свій час. Всесвіт дав тобі руки і ноги, а ти одним пальцем тиснеш на телефон. Всесвіт дав тобі цілу планету, а ти навіть ніколи не був в сусідньому районі. Всесвіт дав тобі язик, а ти надаєш перевагу написати повідомлення, аніж позвонити. Всесвіт дав тобі очі, а ти навіть не дивишся на зірки. Всесвіт тобі дав світ, повний чудес і казок. Варто тільки звернути увагу. Варто тільки підняти листок, і ти побачиш красу. А замість цього ти тільки ниєш і ниєш, що всі навколо тобі зобов'язані. Уряд, чиновники, друзі, родичі. Всесвіт тобі дав все. Потрібно тільки підняти свою дупу і подивитися на світ. Перед тобою тисяча шляхів, мільйони доріг, а ти вибираєш ту, яку побачив першою. Перед тобою сотні країн, тисяча мов, мільйони культур, а ти навіть не намагаєшся подивитися за ширму. Твій світ – це робота, дім і найближчий бар. Всесвіт дав тобі смак, щоб скуштувати мільярди страв, які є на цій планеті. А ти вже який рік п'єш одну й ту саму марку пива. Тобі навіть не вистачає сміливості спробувати щось нове. Ти думаєш, завтра все само поміняється? Ні. Змінити щось можеш тільки ти сам і більше ніхто.